Слава Богу, брати та сестри. Один брат колись сказав, каже, всі проповідники, вони люблять проповідувати. Знаєте, я думаю, воно таке дійсно. Я, наприклад, не вважаюся якимось проповідником, можливо, сильним, таким, вважаюся молодим проповідником, недосвідченим. Але, знаєте, я помітив одну таку річ. Часом, знаєте, треба проповідувати, там, мусиш проповідувати, нема кому. Часом проповідуєш, знаєте, але це проповідь, знаєте, добре, знаєте, як написано Тимофію, да, на свої вовремя, не вовремя, Слово Боже треба говорити. А є такі проповіді, знаєте, особливі чомусь для тебе. Тому що вони для тебе є цінними. Якщо це слово або це проповідь, вона раніше запалила тебе, ти нею гориш, вона коснулася найперше тебе, і ти говориш то, що тебе торкнулося. Знаєте, ця проповідь для тебе є цінна, ці слова до тебе є цінні. Я, наприклад, помічаю, можливо, я не так певно за цією кафедрою стою, наприклад, коли в нас там ячейки, то я собі більш, можливо, впевненіше почуваю, вільніше. Якщо ми не, е, якась тема, да, моя черга там вести ячейку, і ця тема, яку я хочу, яку я хочу поділитися, вона мене запалила, знаєте, я не можу говорити на ту тему, і коли я бачу, хтось позіхає, що ж, мене серце горить, я не знаю, я думаю, що це саме важливе слова на той момент. Я думаю, що це саме важливе і цінне слово, яке може бути зі всієї Біблії. Знаєте, я не можу дивитися, коли, можливо, люди байдужі. Мені хочеться, щоб люди зрозуміли важливість тих слів. Знаєте, серце горить. Можливо, навіть дивишся, хоч пару раз повторюєш одне і те саме, ще щось, бо ти хочеш, щоб люди зрозуміли, можливо, ту думку, знаєте, можливо, вже... Знаєте, якщо бачиш, що увага втрачається, думаєш, ліпше закінчити, ніж, ніж втрачати цей час, знаєте, тому що ця тема, вона тебе запалила, ти нею гориш. Тебе щось Бог тою темою докорив, тебе, можливо, Бог цими словами щось навчив. І воно для тебе і цінним, воно для тебе є особливим і важливим. Знаєте, я би хотів би поділитися думкою одною фразою тільки. Раніше не раз чув, знаєте, такі слова, і не раз вони читаються. Слова з книги Старого Заповіту, з книги Малахії. Це одна з моїх любимих книг Старого Заповіту. І там є такі слова, що каже, пройде час, і Бог покаже різницю між тим, що служить Богу, і тим, що не служить Богу, знаєте. І не раз чув, знаєте, хтось там каже, от добре було б, що цей час настав. Я собі спочатку думаю, та добре, хай би був би той час, немає нічого такого тут тому. Знаєте, пізніше я задумався над тою фразою, і знаєте, мене ця фраза, вона починала мене лякати. Я пізніше бачу, зачитаю ще місце з цієї самої книги, але мені ця фраза, знаєте, я думаю, це є страшний час, коли Бог покаже різницю, тому що ти не знаєш, в якому стані ти будеш. Ти не знаєш, яким ти будеш перед Богом. І в Малахії хотів би зачитати один вірш. Такі слова є. Малахії в третьому розділі другим віршем. «И кто выдержит день пришествия Его, и кто устоит, когда Он явится? Ибо Он как огонь расплавляющий и как щелок очищающий». Один віршик цей. Пише, хто витерпить день, коли він явиться, знаєте? Коли явиться Господь. Я собі думаю, що значить, знаєте, витримати цей день, пише, і хто устоїть. Я думаю, важливо, знаєте, перед лицем Господнім Встояти. Коли являється Божа слава, коли являється Божа благодать, важливо в цей момент встояти перед Господнім лицем. Це є дуже, я думаю, надзвичайно відповідально є. І знаєте, я дивлюся не раз, наприклад, чуєш свідчення, розказують, там була десь молитва, служіння не раз проходять. А то чомусь по-особливому Бог благословляє служіння, молитва йде. І щось проявляється, знаєте, якісь люди, в яких, можливо, є якісь духовні проблеми, проявляються на ті проблеми, знаєте. І одну розповідь, пам'ятаю, розказує один брат, в двох людей проявилися, що якісь є духовні проблеми, залежності. Каже, а один стояв, каже, і не міг порухатися, каже. Після того, каже, я в свій час боявся, що, каже, бо я розумів, що і мене це може зачепити, знаєте. Коли по-особливому являється Божа присутність, це є надзвичайно відповідально, і це є, знаєте, в нас страх приходить від того. У нас страх приходить, тому що ми починаємо перевіряти своє серце, в якому я стані стою. Знаєте, я думаю, ми Словом Божим не раз помічаємо, коли являлася особлива Божа благодать і присутність, тоді, знаєте, зовсім по-іншому реакція в людей була. Ми приходимо всі, ми стоїмо перед Господнім лицем, ми знаємо це. Але коли являється Божа слава, Божа сила, як ми тоді себе поведемо, знаєте? Я хотів би такою фразою порозсуждати, перед яким я стою, да? Або перед яким я стою. Така фраза, вона кілька разів є в Слові Божому. І вона чомусь моє серце зацепила, я б хотів поділитися нею з вами, тому що це слово, воно докоряло мене. Я собі, знаєте, молився, і воно мене докоряє, я думаю, Господи, я мало стою перед Твоїм лицем. Це відповідальна річ – стояти перед Богом. Це не є річ, я думаю, така, знаєте, я думаю, Слово Боже, якщо воно надає значення цьому місці. Я вкладаю це зміст такі слова, що це не просто прийти на служіння перед Господнє лице, прийти на служіння, де, можливо, є сосуди Господні, які можуть тебе докорити. Це, я думаю, фраза, вона більше направляє нас на особисті відносини з Богом і стати перед Господнім лицем там, в тій таємній кімнаті, там, де є тільки ти і Господь. І в той момент явитися перед Ним чистим і вірним. В той момент, знаєте, щоб стояти перед лицем Господнім достойно, я би закладав такі, такі, якби, якби такого знаку, знаєте, цього стояння перед Богом. І знаєте, коли являлася Господня слава, ми бачимо в Слові Божому, то пророк Ісая, він пише, впав на своє лице і сказав: Господи, я грішник. Каже, я живу серед народу нечистоусто, і я сам такий самий, знаєте. Він побачив себе, тому що побачив Господню славу. Знаєте, ми сьогодні вже чули за Петра, Петро був рибаком, і коли одного разу вони відплили на глибину, закинули сітки, і пише, вони потягнули, і тягнули багато риби, друга лодка підпливла, каже, і коли вони витягнули ту рибу, ще нічого не було. Але коли та риба наповнила їхні човни, вони побачили, що від тої Божої благодаті можна потонути, від тої риби, яка є на човні. Пише, Петро впав до, до Ісуса і каже: Господи, вийди з мого човна. Там посеред моря десь, каже, Господи, вийди звідси. Вийди, Господи, знаєте, в нього страх чомусь прийшов. Від Божої благодаті навіть можна і потонути, знаєте, якщо так взяти це місце. В нього страх прийшов і пише всіх, що були там, тих рибаків, учнів, які ходили з Христом, на них страх напав. Господи, потонути можемо від тої Твоєї благодаті, від тої Твоєї величі. І в нас так в житті може бути. І ми читаємо в Старому Заповіті, коли Гедеон побачив ангела, явився йому, і теж пише, впав поклонитися йому. Знаєте, Господня слава, Господня велич – це є надзвичайно щось особливе і цінне.
Хотів би зачитати ще одне місце, яке говориться в Старому Заповіті за служіння левитів. Мені теж особливо ці слова е, цінні є, тому що такі є слова говоряться. Вони звертаються до нас як до церкви, я думаю, як, як прикладі або прообразі. Книга повторення закону в десятому розділі із восьмого вірша, восьмий вірш, такі слова. Повторення закону десять вісім. «В то время отделит Господь колено Левина, чтобы носить ковчег завета Господня, предстоять перед Господом, служить Ему и благословлять именем Его, как это продолжается до сего дня». Знаєте, це слова, які направлені були до коліна Левія, які були священниками, які були виділені на коліно для того, щоб служити Богу. І ми бачимо в Слові Божому, що у Бога було бажання спочатку відділити народ. Народ відділити, який був би народом, який би мав би відносини з Богом, з яким він би міг бути, який би були би священником по всій землі. Він вибрав народ ізраїльський. Після того він вибирає коліно Левія і каже, ви маєте бути священниками серед дому Ізраїлевого. І каже Господь назначення, каже, найперше каже, ви маєте носити ковчег завіту Господнього. Ковчег завіту Господнього – це означало присутність Господню. Присутність Господня. Всі розуміли, що над кришкою тої ковчега є престол Господній, там перебуває Господь. І він каже, ваше завдання – носити ковчег Господній. Я думаю, що це є так само прикладом для нас. Нам треба носити в своєму серці присутність Господню, щоб в нашому серці постійно перебував Бог своєю присутністю, своєю славою, своїм духом. Друга річ пише, предстоять перед Господом. Вам потрібно перебувати, стояти перед Господнім лицем. І це не просто так прийти, явитися, а це має бути постійно. Постійно бути готовим почути Його Слово, постійно бути готовим на те, щоб виконувати те, що Він скаже. І після того, як ти стоїш перед Господнім лицем, ти можеш Йому служити. Знаєте, ми часом хочемо служити Богу, але не перевіряємо своє серце, чи в нашому серці Господь є в своїй славі, в своїй присутності. Ми забуваємо про те, що нам треба, можливо, стати перед Богом, привести себе до порядку, привести своє серце до ладу, знаєте. Але ми часом навіть хочемо служити Йому. Тут ще вставочка, бачимо, є, що і молитися Йому. І пізніше, каже, благословлять іменем Його. Знаєте, це було сказано до коліна Левія. Я думаю, що це є прообразом до нас, як до церкви Господньої. В нашому серці має бути присутність Господня. Ми маємо постійно передстояти або стояти перед Господнім лицем. Ми маємо служити Йому в результаті, як і друге, третє, четверте, вже маємо благословляти іменем Його. Ще одне місце хотів би зачитати. Пізніше, що вже пише так само за коліна Левія, це якби теж в прикладах таких, це вже пише в Єзекіїля, в сорок четвертому розділі, п'ятнадцятим віршем. Знову повторюються такі самі слова. Єзекіїля, сорок четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш.
«А священники из колена Левина, сыны Садока, которые во времена отступления сынов Израилевых от меня постоянно стояли на страже святилища моего, те будут приближаться ко мне, чтобы служить мне, и будут предстоять пред лицом моим, чтобы приносить мне тук и кровь, говорит Господь Бог». Такі слова, знаєте, проходить деякий час, народ ізраїльський, він був в Вавилоні в ув'язненні. І через деякий час деякі з коліна Леві, вони не являли вірності Господу. І було одне, одне плем'я, або покоління да, священника Садока, і його нащадки, вони являли вірність Господу. Вони далі служили Богу. І пише, що коли народ ізраїльський все відступав, каже, були ті послідовники або е, сини того священника, каже, і вони, каже, стояли на, світ, на стражі, вони стояли, вони стояли перед лицем Господнім, храму не було, не було служіння того, але вони все одно стояли перед Господнім лицем. І каже Господь, а вони далі будуть священниками. І після того ми бачимо, що не сини тільки Аарона були, а що так само тільки серед синів Аарона Господь виділяє цього одного Садока, його нащадків, каже, вони далі будуть служити мені. Знаєте, виділяє і знову повторюються ті слова. Вони будуть до мене наближатися, вони будуть служити мені, вони будуть стояти перед лицем моїм. Знаєте, я думаю, це друге місце вже Слово Господнє, яке підкреслює важливість того, що перед Господнім лицем нам необхідно стояти. Нам необхідно приходити в Його присутність і стояти перед Його лицем. І в Малахії ми читаємо, пише, хто витримає день Господній, коли він являється? Хто витримає? Нам треба бути готовим витримати в той момент, стояти і оказатися перед Богом чистим, перед Богом вірним явити. В діях ми бачимо ще одне місце, я не буду читати. Говориться за язичника Корнилія. І пише, що йому являється ангел і каже, поклич Петра, так? Петро знаходиться в такому-то місці, він посилає посланців, і коли приходить Петро і питає, якби, що якби від мене очікуєте, для чого мене покликали?